Це стандартна <clears throat> така тема. Після того, як ти їдеш з інструктором, який спокійний і все контролює, бо в нього педалі і дзеркала, ти сідаєш в автомобіль з батьком, чи з чоловіком, чи з братом, <clears throat> і він вже починає панікувати, бо він не інструктор, а він просто водій. А водій з пасажирського сидіння не відчуває габаритів автомобіля, не дуже розуміє траєкторії, він дуже жорстко, він звик відчувати ліву сторону гарно, а тут він її майже не відчуває, тому й панікує. В нього немає додаткових дзеркал, і він не розуміє про перелаштування, і він розуміє, що він не підстрахує тим ручником, в нього немає педалів, він не пригальмує, тому він панікує. Тож, якщо ви не зможете перебороти оцю паніку батька чи чоловіка, тоді краще з інструктором продовжити вже на своєму автомобілі без педалей, взяти ще там декілька занять, розкататися і звикнути трохи до свого автомобіля. Інструктор підстрахує все рівно краще. Якщо ви хочете все-таки якісно розкататися з чоловіком, з батьком, братом і тим, хто панікує, поставте, покажіть їм це відео, я зараз якраз їм і дам поради. Поставте собі додаткові дзеркала. Зараз покажу. Якщо переключиться камера, не переключається камера, дуже погано. О, переключилась. От таке от додаткове дзеркало, воно сферичне, як бачите. Воно має таку сферу. І в нього видно майже, дивіться, видно дуже широкий кут. Далі, якщо цього недостатньо, ставте ще ось такі бічні дзеркала. Дивіться, як в нього широко видно. Дуже широко. Ось таке бічне дзеркало, і в нього буде видно повністю все, що збоку при перелаштуванні, саме якраз тому, хто поряд з вами. А батькам, чоловікам і тим, хто підстраховує починаючого водія, наступні поради. По-перше, ви завжди можете підкерувати. Вам потрібно мінімум емоцій і навчити початкового водія реагувати гарно на команду пригальмовуй, пригальмовуй, щоб в разі чого ви розуміли, що все під контролем. Далі, завчасно нехай початковий водій розповідає, він бачить людину, він бачить червоний, він бачить скупчення автомобілів, він розуміє, що треба пригальмовуватись, він планує перелаштуватись, а ви то все контролюєте. Мінімум емоцій, і ви завжди можете підкрутити кермо і підрулити. Тож не переживайте.